Дорогі друзі, доброго дня! Як завжди, ми в цей час починаємо нашу програму «Перше джерело», і ми починаємо третій сезон «Першого джерела». І я вітаю свою чудову, харизматичну співведучу, як завжди. Це Олександра Решмеділова, це кандидатка філософських наук. Саша, я вітаю тебе.
Привіт, Льоша.
А, скажи, будь ласка, хто в нас сьогодні, у мене таке відчуття певної класики, вічності, <laughs> є в гостях?
Та почекай. Вічна класика – це мій незмінний співведучий Олексій Якубін, кандидат політичних е, наук. А ми розпочинаємо цей сезон з підготовки. Ми довго думали, як знайти нові шляхи, нову аудиторію, як залучити нові якісь методи.
Методи.
Да. І вирішили, що ну куди ж ми без Тіктоку? А літературу треба подавати по-новому. І в нас сьогодні в гостях, як ви думаєте, хто? Ну, скоріше за все, Леся Українка сама. <laughs> Да, Тарас Григорович і Іван Якович не змогли, <laughs> бо будуть в наступних програмах. Ось, а якщо без жартів, то в нас сьогодні Іванна Яковенко, ми дуже раді.
Да, Іванна.
А, Івану часто, ну, якщо не сказати завжди, да, майже завжди порівнюють, коли зустрічають, можливо, на вулицях. Часто тебе порівнюють?
Ну, перш за все, вітаю.
І тобі це подобається?
Вітаю.
А, ну, як вам сказати, періодами. Буває, як от ми з вами познайомились в тролейбусі, підійшли. Буває, що підходять дійсно там, максимально там в звичайному одязі, не в костюмах, тому що в мене дійсно є зараз багато костюмів, які, так би мовити, образ Лесі відтворюють. І підходять і кажуть, вам ніхто не казав, ви так схожі на Лесю Українку? Я, яка там вже провела там енну якусь програму, я така, та ні, ні, ви що, <laughs> ні, ніколи.
Ви що?
Всі випадковості випадкові.
Ніколи!
<laughs> Так, всі випадковості випадкові, всі персонажі вигадані.
Угу.
А, тому так, відносно часто. Зараз я не веду свій TikTok, як це було раніше, хоча, чесно кажучи, хочу до цього повернутися, але трошки з іншого боку. Я не скажу, що це порівняння, воно мене прямо аж надто дратує якось, а, але його іноді буває забагато, і до чогось все одно звикаєш. З того часу пройшло вже більше року, а, від того часу, як завірусилося ось це відео, а, так, в Тіктоці, в Інстаграмі.
Відео.
А, і спочатку був такий великий наплив, потім трошки спад, потім знову наплив. Ну, не знаю, як воно буде далі, пройшов рік, а планів в нас дуже і дуже багато літературних.
Просто не потрібно зводити Іванну Яковенко виключно до схожості з Лесею Українкою, але давайте а, розкажи нам, будь ласка, все одно ваші стежки перетинаються.
Це взагалі лукізм. Да.
Ну, я так розумію, що ти працюєш в музеї.
Так, я працюю в музеї видатних діячів української культури, і її ще назва, його назва ще Український Парнас.
Так.
А вже як рік, а, ну, першого жовтня, от у мене в трудовій книжці було написано, що першого жовтня. Як це сталося? Власне, ми знімали...
Хотіла запитати, хто кого знайшов, хто кого шукав, да.
<laughs> Я вас трошки випередила. А, ніхто нікого не шукав, насправді. Все сталося досить раптово. Я погодилась на одну таку творчу зйомку, для... яку проводила одна фотографиня. Вона початківець, і вона, скажімо так, набивала руку. Вона шукала модели, я кажу, ну, давай. Я от, бо я того часу теж працювала фотографом і знаю, як спочатку складно набити собі портфоліо.
Звісно.
А, я погодилась. Спочатку в неї була якась одна ідея, потім я дивилася відео на каналі «Реальна історія» про Лесю Українку і така, може, все-таки, все-таки спробувати. Я їй це запропонувала, підібрала відповідно костюм і запитала, де ми будемо знімати. Вона сказала, що, ну, безпосередньо в самому музеї.
Сам Бог велів, да, в музеї.
Так, ми прийшли тоді на Український Парнас, познімали спочатку будинку Старицького, потім в будинку Лесі Українки і вже на самому подвір'ї. Там була е, дівчина-маркетолог, яка і зараз там працює, Іра Ковалькова. Вона нині моя дуже хороша подруга, всі наші співпраці проходять разом. І я їй тоді запропонувала, що ось ми можемо якось робити різні заходи для того, щоб заохочувати публіку.
Промо, екскурсії, щось, щось таке, да? Угу.
Е, так, екскурсії, можливо, якісь чаювання, можливо, літературні якісь читання віршів і таке інше. Вона сказала, супер, клас, нам це треба, нам потрібно якось розвивати.
Нова аудиторія.
Угу.
І нова аудиторія, так, в тому числі, тому що буває так, що ти приїжджаєш в якесь місто, ти відвідуєш один музей, ти такий, ну, я подивився всю експозицію, я подивився всю е, меморіальну квартиру з екскурсоводом, без екскурсовода, та й, в принципі, все.
Так.
Але насправді за тими стінами буквально жило життя, <laughs> вибачте за тавтологію, але так і є, і ці стіни приховують багато таємниць, які науковці знають, але не знають, через який формат їх подати.
Як подати, да.
І от, власне, з того часу ми почали розробляти якісь нові формати, як можна заохотити нову аудиторію.
Угу.
І найперша наша спільна екскурсія якраз була про Лесю Українку в Єгипті.
Угу.
Дуже цікаво.
Так. Ну, як ви знаєте, вона багато подорожувала Європою і не тільки. І Єгипет, Єгипет вона відвідувала тричі, тому що їй був прописаний сухий клімат.
І спекотний, так.
<laughs> Ну, спекотний постільки-поскільки, але так, дійсно, сухий, сухий клімат, який був в Єгипті. Тому вона там часто перебувала. Відповідно, залишились певні записи, листи, спогади, <laughs> ще щось, так, вподобання, можливо, якісь.
Паспорт <laughs> з відміткою.
Ну і, відповідно, в самій експозиційній залі, яка дійсно присвячена Єгипту, там і троянда пустелі, там і фотографія біля вілли, в якій вона тоді мешкала, картини, триптих, ну, тобто все-все-все абсолютно про цю подорож, яка була не один раз.
Подорож. А вона мешкала в, де, в районі Олександрії чи всередині Єгипту? Чи вона подорожувала там вверх по Нілу?
Ну, я вам скажу так, по Єгипту, в принципі, як і століття тому, складно подорожувати. Літаки ще не вигадали, як такі, доводилось добиратися потягами, пароплавами, а, залізницею, так.
З залізницею, да, отак, скільки, як, який маршрут можна було промалювати, да.
Ем, вона зазвичай поверталася в одну і ту саму віллу, а, в них там була домовленість з хазяйкою, власницею, так.
Власне.
Там зменшена була плата, і вона навіть про це пише своїй мамі, про те, що дякувати, я, вибачте, забула, <laughs> як її звати, ту господиню, дякувати їй, що вона надає можливості, так.
Можливості такі.
І вона, відповідно, там працювала також. Вона навчала, кому не будемо говорити, російською мовою, ну так сталося, бо вона жила в Російській імперії, деяких хлопчиків, вона з ними займалася.
Угу. Давала приватні уроки, так. Угу.
Так, давала приватні уроки. Вони спочатку теж там є спогади одного із них, що ми так боялися, що це буде якась сувора вчителька, що вона там щось буде прямо аж, аж щось таке страшне, але ні, зайшла така худорлява жінка, трошки змучена, ну, відповідно, із-за хвороби. Але вони дуже класно проводили час, і в їхніх спогадах там тільки найтепліші моменти, і те, як вони відвідували і музеї, і жуків шукали, і троянду пустелі, ну, тобто було, було багато-багато чого.
А є якась містика? Тобто Єгипет в європейській культурі часто асоціюється з чимось загадковим, містичним, прадавнім. Ну, наприклад, свого часу Наполеон використовував Єгипет з цією ціллю, до речі. А от Леся Українка, да, ну, багато що, багато що.
Артефакти, мумії, не знаю, коти, да, <laughs> жерці.
І, це, і, і тобто Леся Українка його, виходить, відвідала ще до відкриття а, могили Тутанхамона, тобто, до, да, тобто ще до цих карколомних речей.
Ну, е- скажімо так.
До того, як це стало мейнстрімом, треба казати.
Да, в
<laughs>
Угу.
двадцяті роки, в двадцяті роки, да, так, так і є.
По-модному. Е-
В ар-деко, наприклад, стилі окремому.
те, що є якась, можлива містика, ну, вона писала про те, а, як мінімум, що її ці подорожі, вони надихали на написання чогось.
Угу.
Там, звісно, є декілька і віршів, де згадується саме Єгипет, і Сфінкс, який дивиться
Тут вона його бачила.
Угу.
вдалині, так. Тобто, ну, дійсно, що містика, ну як, не містика, скоріше, Натхнення від того, що ти побачив, побачив зовсім інший світ, тому що це не Європа, інша культура, інші звичаї, і зимовий бал, про який вони писали в Єгипті, зимовий бал, якби там немає снігу, але зима все одно є, і в нас своєрідна, як вона виглядала.
Іншу культуру, да.
Ми теж на цю тему фантазували, насправді, як міг виглядати той зимовий бал, тому що вона там зустрічала Новий рік разом зі своїм чоловіком Климентом Квіткою, він приїздив, всі його дуже просили пограти на фортепіано, вмовили таки, але він, в нього теж було не дуже все добре зі здоров'ям, і потім наступний день щось він жалівся, що в нього там і руки болять, і щось і голова болить, і ще щось.
Угу.
Тому так, але всім всім дуже тоді сподобалось. Новий рік вони зустрічали там, якщо я не помиляюсь, Різдво, здається. Різдво, здається, може і теж було, теж було там. Я не буду зараз це стверджувати, щоб потім не напоротися на хейт, тому що я нагадую, що я не науковиця як така, я не літературознавиця, я просто працюю дійсно в музеї і багато займалася з різними документами, які мені надавали відповідно науковці.
Ну, зрозуміло, так.
І вони мені про це розповідали, тому щось я можу забути, а щось переплутати. Такий дисклеймер.
<laughs>
От, да. Тому що на попередніх інтерв'ю десь були там, от, і, то тобі до неї, як до неба.
Це нормально.
Так, друзі, я ж і не претендую.
Ніхто ж, да, не
<laughs>
<laughs> Дивіться, я ж і не претендую, я живу як мінімум.
Леся у нас тільки одна,
Одна.
Так, е- і як казала Оксана Забужко, що ну чого Леся Леся?
унікальна.
Вона як мінімум вам Лариса Петрівна.
Рівна.
<laughs> Вона як мінімум Лариса Петрівна, і я повністю з нею згодна, тому що ми часто використовуємо такі от мовні фамільярності, але я з нею повністю погоджуюсь, що це дійсно видатна поетеса.
<laughs> Мгм.
Вона зробила дуже багато чого для української культури.
Та й не тільки поетеса, науковиця, філософиня,
Науковиця і
Перекладач.
перекладачка.
перекладачка. Так, тобто не, це, скажімо, просто велика, видатна людина, яка теж мала свої проблеми, свої негаразди.
Мгм.
Е, власне, про деякі проблеми, негаразди, якісь любовні історії. Ми теж хочемо трошки людей підводити, щоб вони ближче знайомились з нею безпосередньо як з людиною, перш за все, не тільки як з видатною.
Мгм. Не з бюстом, да? Як зазвичай люблять якісь...
Так, так, що це теж звичайна людина, яка мала свої вподобання, їй щось не подобалось, з кимось у неї були конфлікти і таке інше.
Е...
І відштовхуючись від листів і спогадів, ми відтворюємо це от життя.
А як? Через, не знаю, гастрономічні вподобання, п-, парфюмерію, одяг, е, я не знаю, ну ми вже зрозуміли, туристичні якісь маршрути. Як можна подати Лесю як людину, да?
По-різному. А, була така розробка, і я думаю, що ми її відтворимо цієї зими, наступної виходить вже зими, ми її відтворимо.
В майбутньому. <laughs>
Називалась вона «Таємна вечірка», присвячена до дня народження Лесі Українки, де до неї в гості е, приходять її друзі, її товариші, її таке, скажімо,
Найближче коло.
найближче коло, так, там і сестри Старицькі, і Черняхівський, Олександр Черняхівський, її брат, а, і Максим Славінський. Це таке, скажімо, перше захоплення, бо вони разом перекладали Гейне з німецької мови. І ми показуємо там навіть таку сцену, трошки такий спойлер, показуємо сцену, де вони якраз і обговорюють те, що переклади, що вони збираються їхати з мамою до Відня, а будуть їхати через Львів, хочуть передати на друк Івану Яковичу, що хочуть друкувати власні твори і переклади. Вирішили їх розділити на два видання, і вона у нього запитує, а чи переклав ти, власне, що обіцяв? І він так,
<laughs>
розумієш? І вона, так, все, все.
Льоша, не ти один не організований, є ще теж люди, які бувають, затримують
<laughs>
Саш, я завжди надихався Лесею Українкою, знаєш, завжди можна сказати.
дедлайни. Так Леся
<laughs> Найкращими
А, так.
Українка якраз, вона
взірцями.
Так.
відповідальна.
Так, там дійсно було в перекладах більше, більше її було перекладів, ніж його було перекладів. Зрештою, знову ж таки, ця сцена вигадана. Її, швидше за все, не існувало.
В реальності.
Але щоб показати наближення, як вона могла спілкуватися та дружні стосунки, тобто він приходить там на чаювання, вони сидять, п'ють чай, він розповідає свої історії зі студентства, тому що він навчався з її братом Михайлом Косичем.
Людські стосунки, звичайно.
Власне, ми вирішили творити ще на території Парнасу, тому що ночі проводять свої програми, вони вважають, як вони вважаються, і вони дійсно такими є ексклюзивними, тому що одна програма грається один раз, а повтори бувають дуже-дуже рідко, коли одна і та сама програма повторюється двічі. А, от. Ніч на Парнасі там так само була, де були вже задіяні діячі безпосередньо українського Парнасу, в тому числі, де я зіграла <laughs> кого? Лесю Українку.
Де може бути. Оце подив.
<laughs> Так.
<laughs>
Це неймовірно.
Угу.
Ем, от. Але е, ми грали ось цю таємну вечірку, вона дуже сподобалась і відвідувачам, і були запити дійсно, щоб провести клас, декілька класів. Ем, тобто ми хоч її зіграли і в кінці лютого, але потім це ще було в березні, один раз, другий раз, потім ще в квітні. Тобто ми її грали досить багато разів і по декілька, по три, по чотири. Один раз у нас навіть було чотири групи. Насправді це дуже багато, тому що одна Одна вистава, вона йде приблизно годину, там годину десять, і тобто це чотири рази ти граєш ось цю годину, годину десять, і кожен раз як вперше, тому що глядач, йому байдуже, скільки ти перед тим провів програму. Він прийшов подивитися на те
Звісно.
Угу.
з тими емоціями, які в тебе є. Тому так видихаємо, вдихаємо і йдемо далі. І дійсно були дуже хороші відгуки. Повторювати ми її, скоріш за все, будемо, але в зимній період. Потім, так як в мені було дуже багато ідей, я хотіла показати інших видатних діячів, які мешкали на території українського Парнасу. І таким одним із діячів став Михайло Старицький, корифей українського театру. Власне, ми взяли його одну із найвідоміших п'єс «За двома зайцями», <laughs> так, «За двома зайцями», і вирішили зробити це в такому форматі, що Михайло Старицький і його друг Панас Саксаганський е, обговорюють цю виставу, тому що ви знаєте, що це перероблена вистава Нечуя Левицького на Кожум'яках.
Зайцями. Угу.
Насправді, це не оригінальний текст.
Цікаво.
Тобто Михайло Старицький не сів так написав, а була, е, ні, була, ну,
Адаптував. Угу.
Задумка.
адаптував, покращив, і це доручив комітет, власне, зробити це.
Ще
І вони якраз протягом півтори години, де сама у нас театралізована імпреза, вони з Панасом Карповичем обговорюють, власне, що, які зміни були, де що, яка сцена, і вони це розповідають, а і фоново в тому числі, і як основні сцени актори відтворюють ось ці от е, основні сцени із «За двома зайцями». І е, використаний був такий театральний прийом, це в тому числі німої сцени, це коли на першому плані розповідають самі оповідачі, на фоні проходять і відбувається якесь дійство, але воно німе мається на увазі, що вони звуків ніяких не відтворюють.
не відволікає. Ага.
Так. І е, стоп-сцена, тобто завмерлі сцени, це коли в якийсь момент актори прям завмирають, знову виходить наш Панас Карпович з Михайлом Старицьким, е, роблять там деякі свої ремарки, бо все ж таки це їхня вся розмова, тобто все, що відбувається, це їхня розмова і їхня фантазія, вона оживає як наяву. І він там каже, так, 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 стоп, чекайте, отут так от не піде, тут мені от там щось не подобається, і вони там ведуть невеличкий діалог, і потім сцена знову відмирає. А в тому числі в нас так закінчувалось ем, весілля, ми теж показували Голохвастого і Проні, яке, <laughs> власне, не відбулось, і там така, якби, бійка відбувається, вони там щось, ці капелюхи летять, квіти розлітаються, і теж стоп-сцена, Виходить Михайло Старицький і каже, ну от таке от хочу поставити. <laughs> Подобається, він каже, а, Панас Карпович, до речі, Саксаганський зіграв роль Голохвастова, і саме він став тією фігурою, на яку зараз орієнтуються інші театри, які ставлять за двома зайцями, тому що це було одна з його таких найвеличніших ролей. Перше зіграв Садовський, це його брат. А він сказав, що ну, Садовський якось там не так впорався, і це дійсно є, тобто це як факт, це в спогадах було сказано. І от він її, так скажімо, модернізував, покращив, ну не модернізував, скоріше покращив цю роль, і от на неї рівняються інші.
А які актори? Це аматорський театр, це професійний театр? Скільки часу ви приділяєте цьому? Це твоє хобі, чи це, можливо, майбутня ще частина там твоєї професії, да, траєкторії руху?
Траєкторії.
Це актори-аматори, як нас люблять назвати, але коли нас запитують, а звідки ви з Карпенка Карого? Ні, ми з історичного.
Mm.
<laughs> Так, але грають дуже і дуже добре.
<laughs>
Так, у нас немає дипломів про закінчення
Театрального.
університету, театрального університету, так, але тим не менш відгуки глядачів говорять про те, що ми все робимо правильно. Це ще, ем, зараз загубила думку. Це відбувається хоч і на Парнасі, але ідей дуже багато для відтворення, і розкажу одразу концепцію, в чому полягає. Є ніч в університеті, які проводять театралізовані екскурсії історичними, тобто є екскурсовод і є подія, яка відбувалася в той конкретний момент історії. В нас же це трошки інше відгалуження. Ми ні в якому разі не розділяємося, бо і ті актори, і ті, вони грають і там, і там. І створила таку організацію, яка називається «СОЛІТЕ», так і назвала дуже співзвучне з Вапліте, але «СОЛІТЕ» – це як абревіатура сучасне об'єднання літературних екскурсій.
Угу.
Тобто ми беремо твір, його автора, і автор ніби нам розповідає про свій твір, і він оживає наяву.
Угу.
Як невід'ємна частина творчого процесу.
А,
Не просто сам твір, а ще й е, життєвий шлях, е, особистість.
так. Так, там є і спогади, звичайно, є і спогади, і що, як робили, і там що пили, і ще щось.
Угу.
Ну, тобто тут...
Як народжувався сам твір, да? Щось таке, так?
Так, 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 це все відтворюється, і такий формат дуже цікавий.
Угу.
Ну, тобто література, от в цьому, власне, я зараз бачу своє, можливо, якесь призначення, це в тому, щоб ось відтворювати такі і робити класні проекти щодо брати твір і його автор. У нас, власне, в Інстаграмі так і написано, що це твір і його автор.
Угу.
І цю велику постановку, яка називається «Як Старицький зайців ловив», ставила, власне, я. Я в ній не брала участь безпосередньо як акторка,
Але як режисерка?
Як режисер.
але як режисерка і сценаристка. І сценарії е, Писала я, тому що все-таки репліки, які потрібно було написати Панасу Саксаганському, Михайлу Старицькому, їх ніде немає. Це були перерити ще тонни якихось листувань, якихось спогадів, щоб от відтворити, щоб вони були
Стиль неповторний, який у них був.
так, щоб воно було таким живим. Власне, сам Михайло Старицький його, і дещо ми скорочували, щось ми прибирали, деякі сцени писалися навіть з кінострічки, яку знімали «За двома зайцями», яка насправді ж в оригіналі була записана українською мовою, потім перекладена на російську, і потім знову віднайдений український оригінал.
Угу.
Ми змушені будемо переривати нашу розмову на найцікавішому для того, щоб ви підписувалися на наші соцмережі. Обов'язково знайшли Іванну.
Іванну.
Всі її е, ініціативи вона викладає в себе в Інстаграмі. Ви можете знайти посилання і дізнатися більше. Відвідували екскурсії.
І заходи обов'язково відвідали.
Да, ми тебе радо вітаємо в нашому першоджерелі, бо в нас є певний дискусійний клуб.
Дякую.
Так.
Ми завжди раді бачити ще. Приходьте зі своїми новинками, розказуйте про свій творчий доробок, про
Я думаю, ми Іванну ще запросимо.
неодмінно і багато разів.
Неодмінно. І, Саш, і перш ніж ми е, да, фіналізуємо, Іванна, класичне питання нашої програми: які книжки вплинули на тебе? Хоча б декілька авторів, які ти можеш порадити нашим глядачам.
Чесно кажучи, мені дуже подобається Гемінгуей, «Фієста і сонце сходить».
Угу.
Це насправді досить легка і в той же час захоплююча книга. А зараз я читаю Домонтовича, так, «Доктор Стрепкус» і «Дівчинку з ведмедиком».
Дівчата з книжками – це дуже-дуже стильно і цікаво, і, мені здається, атрактивно.
Атрактивно.
Да.
<laughs>
Ми бачимо, декілька було моментів, коли ти така з портфелем, з книжками блукаєш Києвом. Мені здається, що незалежно від того, яку епоху ми будемо відтворювати, дівчина з книжкою, ну і хлопець з книжкою – це завжди цікаво.
А твій улюблений твір Лесі Українки? Ну, я, ну, це треба, можна, ну, мені здається, це важливо.
Улюблений твір. Ну, я би, чесно кажучи, я не можу виокремити щось одне. Класично називати лісову пісню, мабуть. <laughs>
Буде дещо банально, да?
<laughs> Всі так, ага, ну окей, да.
Е, так, а, зрозуміло, це знає, знає вона.
Да. Шкільна програма.
Е, так, е, чесно кажучи, я вам назву, тому що є і Касандра, і Кам'яний господар, і є дуже багато класних творів, ну і, звісно ж, «Одержима», яка написана була і під час трагічних подій в її житті.
Так.
Я єдине, що, поки ми <laughs> не закінчили, зроблю такий невеличкий анонс.
Так, так. Будь ласка.
Лесю Українку можна буде побачити на Парнасі вже в жовтні разом з її подругою Ольгою Кобилянською. Ми ставимо нову театралізовану імпрезу, де Міфи будемо спростовувати.
І всі міфи там будуть.
<laughs> Міфи.
Ну, фото вже були, ви вже робили, да?
А, так, ми робили фото, буде скоро анонс, а, і, відповідно, Ольга Кобилянська буде розповідати Лесі Українці про свою новелу «Меланхолійний вальс», яка буде оживати наяву. Тобто така у нас буде осіння меланхолія двадцять сьомого жовтня. Всіх чекаємо на українському Парнасі.
Приходьте, і ми з Олексієм подивимося, може, і ми завітаємо. Дякуємо за те, що знайшла час, завітала до нас. Підписуйтесь на Перше джерело, в нас завжди цікаво, бачите нестандартні підходи до вивчення літератури, але подивіться, наскільки талановита молодь в нас сьогодні, скільки в них різних ідей. І дай Боже вам все втілити, знайти на це сили, натхнення і фінансування обов'язково, бо ми всі живемо в реальному світі. Тому підтримайте ініціативи гривнею, підходьте, цікавтесь і знаходьте, як, як знайти час провести в Києві нетривіально.
Так.
До нових зустрічей. З вами була я, Олександра Решмеділова, Олексій Якубін і Іванна Яковенко. До наступних зустрічей.
До зустрічі, так.